Бути геєм класно. Якщо ти за або проти, залишайся з нами. Це ГЕЙ-НОВИНИ. А починаємо із драми у католицькому світі. Ватикан спочатку підтримав ЛГБТ-вірян, а потім від них відмовився. Все почалося, коли Ватикан розмістив на своєму сайті календар подій на наступний рік. У графіку було і паломництво організації Ля Тенда ді Джоната, яка працює із ЛГБТ-вірянами. Це вперше, коли календар у Ватикані додав подію, пов'язану із ЛГБТ.
Занотуйте собі цю дату, шосте вересня о п'ятнадцятій ми зберемося у Римі, щоб поділитися нашим посланням інклюзивності, любові та віри. Ми отримали схвалення Ватикану для участі у майбутньому ювілеї, зібрані під одним наметом, керовані надією. Повідомлення сайту La Tenda di Gionata.
Після цього у католицькому світі здійнявся скандал. Ватикан видалив подію і почав заперечувати, що вона взагалі була, хоча скріншоти цього збереглися. Станом на зараз паломництво організації Ля Тенда ді Джоната на сайті Ватикану немає. Далі розкажу про ЛГБТ-музей у Польщі. А поки нагадаю, ти можеш підтримати ГЕЙ-НОВИНИ будь-якою сумою на Монобанку. Скануй к'ю ар або шукай реквізити під цим відео. Продовжуємо. Якою була польська ЛГБТ-історія, можна побачити у музеї у Варшаві. Там більше ста п'ятдесяти експонатів, листи, фото, брошури та багато іншого. Вони розказують історію ЛГБТ в Польщі. Це п'ятий музей у світі, присвячений гомосексуальним і трансгендерним людям.
Наш музей знаходиться у центрі Варшави, на вулиці Маршалковській. А ще це музей у країні, де права ЛГБТ людей найгірші у всьому Європейському Союзі.
п'ятдесят років в'язниці за вбивство ЛГБТ-активіста. Таке покарання отримав гомофоб із Кенії. Рік тому він вбив хлопця Едвіна Чилобу. Загиблому було всього двадцять п'ять років. Він був ЛГБТ-активістом і боровся за права людини у Кенії. Його тіло знайшли у металевому ящику на трасі. Невдовзі поліція арештувала нападника. Суд довів, що він ненавидів ЛГБТ-людей і планував вбивство Едвіна Чилобу. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям, які щодня наближають нашу перемогу. І продовжуємо. Ще один спортсмен зробив камінаут. Це тенісист Жоа Лукас Рейс да Сільва. Він запостив фото зі своїм бойфрендом, актором Гі Сампайо Рікардо, і написав, як його любить. Бразилець відкрився своїй сім'ї п'ять років тому і нарешті наважився розказати про себе світу.
Раніше мені було важко прийняти себе, я не бачив інших тенісистів-геїв. Коли я зізнався, це змінило все. Дуже приємно, що люди поважають мене, дивляться на мене, можливо, захоплюються мною. Тенісист Жо Лукас Рейс да Сільва в інтерв'ю The Atlantic.
двадцять дев'ять. Стільки людей в Україні щодня дізнаються, що в них ВІЛ-інфекція. Це дані Центру громадського здоров'я. Більшість випадків сталися, бо секс не був захищеним. Але жити нормальне життя із ВІЛ можна. Головне – приймати антиретровірусну терапію. А ще треба регулярно тестуватися. Кожні шість місяців.
Кожна лікарня, кожне відділення, воно повинно тестувати на ВІЛ-інфекцію. Тобто кожен там стаціонар, пологовий будинок, поліклініка, сімейний лікар, третинний рівень, тобто обласні лікарні, вони також тестують на ВІЛ-інфекцію.
І про інші події у короткому огляді. Miley Syrus отримала номінацію на «Золотий глобус». Вона може отримати статуетку за пісню «Beautiful That Way» для стрічки The Last Showgirl. Miley Syrus – пансексуалка. Це означає, що її приваблюють люди будь-якої статі і гендеру. Кіт Коннор знявся у воєнному фільмі. Стрічка Warfare вийде наступного року. Її зняв режисер Алекс Гарланд. Два роки тому Кіт Коннор зробив камінаут як бісексуал. Чехія обрала, хто поїде на наступне Євробачення. Це співак Адоніс. Пісню на конкурс він презентує пізніше. Адоніс не лише співає, а й є ЛГБТ-активістом. Здається, я знаю, за кого буду вболівати на наступному Євробаченні. А поки нагадаю вам про нашу спонсорську програму на Ютубі. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць твоє ім'я з'явиться у цьому віконечку. А за п'ятдесят гривень на місяць ти зможеш дивитися гей-новини за декілька днів до прем'єри. А на цьому все. Я вас цілую та чекаю наступного тижня.